О, вік понасирали.
Фу, воно смердить.
Смердити помита дупа, а то за пакети ти нюхай, не будеш мов коклюшу. По-друге, та то колись за курячі гімна щебили наркомани, та то колись ті растамани приїздили до мене, чергами стояли, вони ж то то гілля підживляли курячим гімном.
То!
А як то, то ще нормально платили на той час було. По-друге, казали, так било по голові чоловічі. Так що ти сі не думай, то колись був бізнес. Зараз же видиш, зараз вони ж десь кукуруза садять, зараз невигідно вести, то там все підживляє. А колись це що, то, то гімно, гімно було куряче на вагу золота.
Ой, фу.
Що ти сі звордив? Та що смердить? Та дихай, куди сюди, на, морду, морду, дихай, як то пахне.
Е, Льоня, та Льоня! Фу, фу!
Ви ще тепер такі хорі родите, не дихайте гімном і свіжим повітрям. Я як ще вродив, то доктор думав, що в мене три ноги. У мене вже з, з дитинства такі великі бути. Ти потім мене витягували не за ногу за хуй. А ти думав, вони всі з гімна дуже бредять, юй боже, пани засрані, курва.
Льонь, та я таке життя нещасне, краще собі просто піти купити та й все.
Е, життя нещасне, життя каліче, пиво ліче, хібино, хібино що купляли, йоп твою мать. Ну але най десь купуєш, то є ж, то є ж люди, яка все одно на фермі то робить, тим гімніші порпає. Та ми колись то на гімнах спали, бо тепло було. А ти кажеш, ви попривикали, що ж, хати, матраци, такого нема? Чоловіч. Ви так зараз всього всі дуже бредите, та ми колись в гамні жили і живемо по нинішній день.
А,
Навіть була раз така ситуація, я то нікому не розказував, ти щоб теж мовчав.
а добре?
Мене навіть раз напоїли сиками. Ось старший кіп я сібав на пісочку, знаєш, ще малий був.
Ну.
А вони мені стакан насіли, каже, ми юпі розбавили, нас і випив. Чую, опа, солоне. А сики були. Та колись е, сиками мені мама в очі лічила, в мене завжди був малий, мене очі закисали.
Що?
То мама ще зразу вистіла теплоньки, мені зразу попримивала марлю. Я отак во зараз добре бачу, а колись во, врізався. Зразу йшов в кут е, пісям, щоб ніхто не бачив, і рана ще моментом загоїла. Навіть діду раз пив спірт, чи морді займив, то я мусив стіти, щоб потушити. А як ти думав? Як ті лопати погнили, де, то, то, то через то, що не чистять, йоп твою мать.
Леонід, хочу тобі щось розказати.
Що хочеш?
У нас, коротше, вночі з Мар'яною були сьогодні експерименти.
А?
І знаєш, що вона сказала?
Що?
Що без ліпше.
І що, вона тебе лишила?
Ну що ти таке, Леонід? Ти розказуй експерименти наші ті всі.
Ти, ти теж безстрашний, без гуми валиш? А значить того, на майбутнє, навіть якщо дівчину доводь до кінця, кажи, що ти неї на стіл. Навіть вона не поняла. Зразу ще лишай її, кажи, що вона від когось другого залетіла.
Дід, хочу дещо поцікавитись в тебе.
А? Що тобі ж від мене треба?
І чого мені те не треба?
А, якщо нічого від мене не треба, то мені для тебе нічого і не шкода, щоб ти просто знав собі. Кажи.
Льонь, що мені робити, що в мене такі мали? Я спеціально вночі тільки граю без світла, щоб навіть не виділа.
Та я то безсилий. А ліпше мати вісім сантиметрів спереду, чим двадцять п'ять ззаду, то така справа. Я не знаю, зараз лікарі ще не роблять там видовження. Хоч хіба зараз візьму шнурка, кину через драбину, зробимо ти лебедочку, я тобі хіба трошки його розтягну, ну а що робити? Е, я не знаю, хіба щось накручу на нього, ти так на темно. Щось візьми, там, бо я колись як робив, я колись завжди купував, ну, у мене ж ріст пішов з дв- з двадцяти трьох років, знаєш, то був теж невеликий. Я завжди брав з вусиками, воно трошки їм там луску, лускутало, та й баби сі тішили, ну, але маленькувати, ніхто не винуватий, вибач мене, тут я безсильний.
А.
Вчора був на базарі, я ходив нові труси купувати, бо вже всі дюри повитрали, бо я часто перджу, знаєш.
Ну.
А, і прийшла якась дівка купувати труси. Каже до тої продавчиці, дайте мені ті стрінги. Та їй дала. Я ж так подивив там, о, от кого нитка. Я до неї кажу, прошу пані, кажу, та в ті труси навіть не обісраєш? Як то так? Кажу, та то вона морду маску вдів, та й ходиш, та що ви тут таке? Колись е- бабі мали нормальні панталони. Бо то не було колись. Колись навіть мали труси, дві пари трусів мали, на зиму і на літо. Що? Бо то зараз вже може носити, тампони заганяють. А колись що не було, марлю кинули, панталони вділи, там воно хоч тримає, а тут де, тут, тут дюрка, то, а то певно і, я типу, він то і очко ріже, певно. Ну як в нас є тако та, та третя дюрка, в них, певно, курва, розвали ще роблять.
То я скажу, Леонід, ти шутник, ти ті гуморески, то все знаєш так файно.
Хлопче, ти ж мене в драці не бачиш, як мене там там вже сміх, курва, всі люди всікають. Я там так кричу, знаєш, то собі кажу, бей, забереш тіло, но духу не забереш. Там вони такі сміх, вони не б'ють, знаєш, а ще є тако збоку сміють. Ну та би прийшло, би всіх одне зборонило. А мене тато колись і не захищав. Мене раз набили під магазином. Та три гривні забрали. То коли я мав купити хліб і дві фляжки пива татові. Я пішов додому, тато сі пожалів, то він мене, він мене, курва, не по голові не погладив, не пішов сі розбрати, ще мені вдома дав. Ти розумієш? Два рази за день хапнув, за нічого.